Привіт! Вже настав лютий, тож прийшов час підвести підсумки всього того, що я <laughs> натворила у лютому. Як завжди, це буде вишивка, трішки діамантової мозаїки і розмальовки. Почнемо ми з вишивки. В мене була ось така робота, ось така з бордер-коллі в соняхах. І я її вишивала вже якийсь час. Я її почала, якщо не помиляюсь, на початку листопада. Відповідно, весь листопад, весь грудень я її вишивала. І в якийсь момент я зрозуміла, що я її, можливо, не встигну довишивати до кінця зими. А я хотіла ще почати одну роботу, яка більш зимова. І я думала, ну, насправді мій початковий план був такий, що я оцю вишивку дороблю десь до кінця січня, і далі почну вишивати ту зимову роботу. Але я не доробила до кінця січня бордер-коллі, і тому я вирішила поки що відкласти цю вишивку і повернутися до неї пізніше. Я вже повністю вишила все чорним, тобто в мене чорний колір повністю зараз вийшов з роботи. І два соняха майже повністю вже готові. На цьому зовсім трішки залишилося довишивати, але, як я вже сказала, поки що ця робота відкладається, напевно, скоріш за все, десь до весни. І оця робота, відповідно, це та сама робота, яку я планувала вишити зимою, тому що, як ви бачите, <laughs> вона зимова. Тут котик і собака, вони дивляться кудись у віконечко. Дуже затишна схема. Вона в мене вже десь рік лежить. Я її хотіла вишити саме зимою. В момент, коли я зрозуміла, що я, якщо продовжу вишивати бордер-коллі, не розмалюю оцих тваринок, ой, не розмалюю, <laughs> не вишью оцих тваринок, то я, скоріш за все, до кінця весни, до кінця зими я не встигну. Тут собака породи коллі і котик – це, скоріш за все, шотландський прямовухий котик, судячи з того, як він виглядає.
Далі я почала викладати діамантову мозаїку. Вона в мене із усього того, що в мене є роботі, йде повільніше за все. Не часто я її викладаю, але все ж таки викладаю. В мене також є відео, де я показувала, як я оформлюю свою роботу, як я її готую до початку роботи. Ну і, відповідно, вона дуже велика, вона 50 на 70, здається, якщо я не помиляюся, вона дуже велика. Тут феєчка з фретками. Я поки що виклала тільки оцю невеличку частину, тобто голову цієї феї я почала викладати. Ну і тепер перейдемо до розмальовок. Я не так багато розмалювала, але в мене є і інші роботи, якими хочеться займатися, та сама вишивка, ну і роботи доволі багацько. Але все, що я <laughs> не розмальовувала, все покажу. По-перше, це розмальовка від Hachette Baby Animals. Тут в мене три роботи. Такий милий їжачок, котенятко і лисенятко. Я все це розмальовую, ну, це розмальовка по номерам, як ви зрозуміли, все я розмальовую акриловими маркерами. Не дуже вони ідеально, звісно, лягають, але краще, ніж фломастери. В цілому мене влаштовує. Ще одна розмальовка по номерам від Hachette. На цей раз вже велика, да, тому що це, наприклад, вона маленька, вона ось така. Оця велика, теж про тварин, як, в принципі, більшості моїх розмальовок. І тут я зробила аж 4 роботи. Це леопард, це лев, гієновидна собака, така африканська тематика, да, це тварини, які живуть в одному регіоні. Вирішили, не знаю, чи спеціально, чи випадково, їх творці цієї розмальовки вирішили помістити на один розворот. І ось тут ще така от лисичка. Теж все це розмальовано акриловими маркерами, тими самими, що я розмальовую і в маленькій. Я в цілому не люблю купляти дуже багато різних художніх матеріалів. Я, в принципі, не люблю дуже багато чого купляти. Я зазвичай намагаюся знайти щось таке, щоб для мене було для мене гарно підходила, і після цього я зупиняюся з покупками. От, і я купила оці акрилові маркери, які в мене. Я їх десь з Амазона замовляла, вони якісь ноунейми, ну, скоріш за все, якісь китайські. Вони для мене достатньо хороші, щоб я отримувала задоволення від розфарбовування, тож мене поки це влаштовує. Далі ще одна розмальовка від Hachette, на цей раз вже, звичайно, не по номерам. І тут в мене є два зображення. От такий от олень, це перша ілюстрація, яка символізує початок оцього зимового розділу книги. Я вирішила спробувати використати неоколори. Ну, як бачите, не дуже удачно, мені не вдалося на цьому папері достатньо їх розмити, хоча загалом я дуже люблю неоколори, я їх дуже багато де використовую, і якщо гарний папер, який підходить під цей матеріал, то воно заходить добре. От, а тут, ну, буду знати тепер. Буду знати, що воно так лягає, не буду їх так використовувати. І оце ще одне зображення. Тут я, до речі, теж використовувала неоколори для підложки. А, тут ще, звісно, не сказала про все інше. Тут Prismacolor Premier і якісь фломастери для розфарбовування цих всіх узорчиків. Фломастери теж ноунейми якісь. Так, тут, значить, знову Prismacolor Premier і підложка неоколорами. Мені здається, тут вони краще лягли. Я так думаю. Мені принаймні так здається. Немає, хоча от тут все одно ніби як скатується цей папір, скатується, але тим не менш загальне враження від цього зображення набагато краще, ніж від того оленя. Далі Fragile World від Кербі Розанеса. І тут в мене два зображення. Знову ж таки, тут я спробувала неоколори. І, як бачите, теж воно щось не дуже лягло. Але я підозрюю, що в мене в чомусь були сторінки. Тому що тут от воно дуже якось взялося якимись дивними плямами. І таке враження, що ніби як сторінка була чимось намащена, якоюсь олійною структурою чи чимось таким. От, ну, тим не менш, вже як є, достатньо гарна робота, як на мене. Ну, тобто мене, знову ж таки, більш-менш влаштовує. Така от горила, розфарбувала горилу і Це пінгвінчики, вони англійською називаються Rockhopper Penguins, тобто стрибаючи по каменям пінгвіни. Не знаю, як вони називаються українською, на жаль, все забуваю перед початком зйомок відео дивитися і гуглити українські назви тварин, які зустрічаються в моїх розмальовках. Тому так. Але їх можна загуглити як Rockhopper Penguins і подивитися на Вікіпедії, наприклад, як цей вид називається українською. Розфарбовую Кербі Розанеса по порядку, тому що в цій розмальовці ну, абсолютно я в захваті від усіх робіт. І тому просто розфарбовую по порядку. Тут акварель Van Gogh для подложки, тут Prismacolor Premier і білий маркер Posca для оцих всіх виділень біленьких. І остання робота, яку я розмалювала у січні, це від Джоді Бергсми розмальовка Native American Mythology. Я давно її дуже не брала і от вирішила взяти. І от така робота в мене вийшла, називається The Three Watchmen, тобто три хранителі, наглядачі, три наглядачі. І отут якраз неокалери лягають доволі таки гарно. Мені подобається. Я от завжди та комбінація, яку я використовую для цієї розмальовки, це завжди Prismacolor і це завжди неокалери в якості подложки там, для фона і таке все інше. От, ну і знову ж таки білий маркер Posca. На цьому все. Це всі мої роботи, які я зробила і по вишивці, і по розмальовкам. Так що побачимося в наступних відео. Всім гарного дня і до побачення!